Сорок сім поранених. Такі наслідки російської атаки на Харків. Дронами поцілили в багатоповерхівку та припарковані авто в Салтівському районі, в Основ'янському – в будинок та в крамницю. І там спалахнув дах ще одного багатоквартирного дому. Також є руйнування в Слобідському та Київському районах. На місці зараз працює кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. Маємо її на зв'язку. Юлю, розкажи про масштаби руйнувань, що зараз на місці влучань відбувається.
Вітаю, Святи. Цієї ночі росіяни атакували місто сімнадцятьма ударними дронами Б П Л А типу «Герань». Під атак удари були масштабні, масовані та точилися навколо житлових кварталів. Усього було зафіксовано дванадцять місць влучань в чотирьох районах міста. Це Київський, Основ'янський, Салтівський та Слобідський район. Зокрема, міський голова Харкова каже, що це антирекорд для міста. Таких масштабів атаки ще тут не було. Зокрема, під ударами були і приватні будинки, і багатоквартирні будинки, і цивільна інфраструктура. Зокрема, у Слобідському районі під ударом були житлові будинки, там спалахнула пожежа і горіли автівки, припарковані поблизу.
И мы услышали шахеды.
Ми почули шахеди. Спочатку їх почули та вийшли в коридор, а потім вже почули, як воно вибухало і вилетіли вікна.
Сначала мы услышали, как они летят, и уже привыкла выходить в коридорчик. Мы вышли в коридор, а потом уже услышали.
В районі вибуховою хвилею посікло магазин і житловий будинок. Там зайнявся дах дев'ятиповерхівки. А на Салтівці безпілотник вдарив у землю. Там пошкоджені будинки та машини на подвір'ях. На одній з локацій знайшли вибухонебезпечний предмет. Він не розірвався і тепер його досліджують вибухотехніки.
Після того, як в Києві були такі виявлені заряди, то нам потрібно бути дуже і дуже обережними, бо все може бути. І поки що не відпрацювали взривотехніки, неможливо приходити і е, брати щось, або поряд знаходитись.
сорок сім людей звернулося по медичну допомогу, однак ця цифра може збільшуватись. чотирнадцять людей отримали тілесні ушкодження, порізи від скла, від уламків. Ще тридцять одна людина з гострою реакцією на стрес. Вісьмох харків'ян було шпиталізовано до медзакладів міста. В них середня ступінь тяжкості, серед них є і одинадцятирічна дитина. Зокрема, цієї ночі роботи було багато у всіх. Карети швидкої, рятувальники працювали усю ніч попри небезпеку повторних ударів. Ну а зараз на місцях влучання працюють комунальники, рятувальники, які усувають наслідки атаки, а також допомагають містянам прибирати в їх оселях. Свята.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко про нічну атаку по Харкову. Майже півсотні людей постраждали від цього дронового удару.
Сорок сім поранених цієї ночі в Харкові внаслідок російської атаки дронами. У Салтівському районі удари припали в багатоповерхівку та в припарковані авто, а в Основ'янському – в будинок та в крамницю. Там спалахнув дах іще одного багатоквартирного дому. Також є руйнування у Слобідському та Київському районах. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, у місті сімнадцять ворожих влучань. В області ворог напередодні з авіації масово атакував Куп'янськ. З-під завалів рятувальники дістали загиблого чоловіка. Ще одного шукають. Із місця удару правоохоронці вилучили фрагмент авіабомби ФАБ п'ятсот. У Херсоні тим часом другий день поспіль росіяни дронами атакують середмістя. Напередодні влучили в житловий масив, зайнялося чотири приватні будинки, вдарили по автопарковці. Поранені, руйнування та пожежі є і в Нікопольському районі, на Дніпропетровщині. Постраждали дворічний хлопчик та його батьки. В усіх контузії, осколкове поранення дістала також сорокадворічна місцева жителька. Внаслідок обстрілу спалахнули пожежі. Пошкоджені чотири будинки, інфраструктура та електромережі. тридцять один потерпілий, зокрема двоє дітей з Запоріжжя. Напередодні вночі росіяни атакували ударними дронами. Їх було щонайменше десять. Вибухи лунали в різних районах міста. Під ударом опинилися житлові оселі. Один із шахедів влучив в горішні поверхи багатоквартирного будинку. Він зараз непридатний до проживання. Загалом внаслідок атаки понівечено три десятки житлових споруд. Також поруйновано університет і локомотиворемонтний завод, повідомили в Укрзалізниці. На підприємстві спалахнула пожежа, яку вдалося приборкати лише під ранок. Серед постраждалих містян більшість лікується амбулаторно, але семеро поранених досі під наглядом медиків.
Жінка залишається у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, отримала опіки, стабілізується наразі її стан. Чоловіки знаходяться в палаті хірургічного відділення в середньої ступені важкості.